Вирвані двері, знесені стіни та затоплені двори. Так ранок зустріли мешканці житлового масиву «Райдужний» в Одесі. Після нічної зливи власники приміщень на першому поверсі у будинку 9/3 розбирали завали, які утворилися внаслідок негоди. Вважають, знищене майно та приміщення не піддаються відновленню. Відкачувати воду їм допомагають рятувальники. На місці побувала наша знімальна група. Подробиці у сюжеті Ольги Циктор.
Сидіння авто, косметичні засоби та побутові речі сушать на сонці мешканці будинку 9/3 в житловому масиві Райдужний. Цокольні приміщення тут зруйнувала негода. Потоком води вибило двері та стіни, злива знищила меблі магазинів і салонів. Мешканці вважають, що майно не підлягає відновленню. Відкачувати воду та розбирати завали допомагають рятувальники.
Салон. Вот утром позвонила, скинула фотографии напарница и говорит, что такое был ливень сильный. Вот мы приехали, вот это вот все увидели, этот ужас, все поплыло, мебель, препараты, все, все плавает, короче. Что еще? Что еще сказать? Нет слов, одни эмоции. Все, мебель, двери, все. Туалет у меня в кабинете, унитаз у меня в кабинете. Что тут можно восстанавливать?
Зранку відрами виносять воду працівники ресторану, розташованого у житловому масиві Райдужний. Поруч підтопило також танцювальний клуб. Тут працює Віталій Хом'яков. Він разом з власниками третю годину намагається відкачати воду з приміщень підручними засобами та насосом. За ніч у приміщенні зібралось близько 10 сантиметрів води. Віталій Хом'яков розповідає, через підтоплення клуб не працюватиме до осені.
Скорее всего, не справлялись ливневки. С крыши дома идут ливневки, либо диаметр не тот, либо они забиты, и все это начало разрывать соединения, разрывать фитинги все эти, и она пошла напрямую в нижнюю часть. Пол полностью надо будет менять, перешпаклевать стены нужно будет, плинтуса, снимать все пилоны, заменять поролон в матах, карематах, дорожках и так далее. Все, что мягкое, оно набрало воды, оно может запреть, загнить и так далее. Надо придет полностью, надо будет менять все. Мы пока обращались в наше ОСМД, там пока разводят руками, говорят, что они ничего сделать не могут, что пока что ничем помочь нам не могут.
Ірина Бурбурас разом з чоловіком вигрібає воду з салона авто. Злива затопила коврики і сидіння. Жінка каже, через те, що автівка висока, її підтопило не повністю. Сусідні авто не заводяться і чекають на евакуатор.
Машину затопило, нам, наверное, все же повезло, так как у нас машина более-менее высокая. Вода попала в салон сантиметров 5, но говорят, что вода поднималась на метр, в некоторых местах и полтора.
Ну, как бы вот последствия вычерпываем.
Затопило автівку і місцевого мешканця Олександра Адріанова.
Мне позвонили утром, сказали, что машина затоплена. Где-то было по зеркала. Но я когда пришел, то есть уже вода спала и был затоплен бардачок, подстаканники. Ну, и машину не завожу, жду, пока она просохнет. Там уже к вечеру будет видно, что надо будет либо отгонять на СТО, либо там на химчистку.
Авто, що не працюють після зливи, забирають евакуатори. Воду на парковку злило з сусідньої вулиці Левітана, розповів прибиральник Петро Діяк.
С этой улицы, с этой улицы. Тут вот выше половины колеса. То есть низкие машины затопило и двигатели. А джипы, ну, только половое пространство на полу было. И вот это вот и всю грязь сюда смело. Очень сильно был. Потоп был. Где-то, и это в течение 15-20 минут максимум.
Голова ОСББ «Дім на Левітана» Андрій Кравчук від коментарів відмовився. Ольга Циктор, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.